Це трьохмодульний будинок. Він призначений щонайменше для двох людей. Ну, тут може і одна людина жити, але максимально може проживати три, якщо дуже тісненько, то чотири людини. Місія взагалі проекту полягає в тому, щоб наші українці не виїжджали за кордон, не виїжджали зі своїх сіл, зі своїх містечок, а щоб вони залишалися на місці. Ми максимально можемо бути ефективні тільки в своєму середовищі, серед своїх знайомих, серед своїх родичів. Ми можемо бути максимально ефективні там, де ми народилися, і там, де ми виросли. Щоб людина зайшла і зразу могла жити, бо ми розуміли, що ці будинки потрібні будуть в першу чергу тим сім'ям, які залишилися, і тим родинам, які залишилися без нічого. Саме проєктування цього будиночку розпочалося у квітні місяці з ідеї. В березні ми розуміли, що це буде потрібно. В квітні ми вже був візуальний ряд, як це мало би виглядати. Отже, по площі у нас по зовнішньому периметру це 36 квадратних метрів, включаючи терасу, і всередині це 24 квадратних метри. Будинок розрахований на температурний режим від мінус 20 до плюс 60. Це той температурний режим, при якому не буде зайвого використання ресурсів для його обігріву чи охолодження. Кондиціонери, батареї електричні для обігріву, встановлюється душова, встановлюється пральна машинка, унітаз, бойлер, вмивальник, електроплита, холодильник, меблевий набір, стіл, стільці, ліжко, столик, шафа для одягу, вішалка, годинник. А ще ми лишаємо хліб і рамку для фотографій з фотографією сім'ї, яка там буде жити. Ну, щоб коли вони зайшли, знаєте, вони бачили, що це не чуже щось до них приїхало на подвір'я, а що це їхній дім. А каркас будинку складається з оцинкованої сталі, тому це 70 років щонайменше може прослужити цей каркас. Будинок, експлуатаційний термін ми виставляємо 10 років. Далі, можливо, щось потрібно буде підремонтувати чи доробити, але фактично в цьому будинку можна дуже довго жити. Саме цей будинок коштує 15 тисяч доларів з усім наповненням.
Це сама металева конструкція, весь каркас збирається за 5 годин, і нам ще потрібно доба, максимум 2, для того, щоб зробити всі підключення до інженерних мереж, зробити клінінг, розставити меблі, застелити постіль, розставити декор і прибрати будинок, щоб він був ідеальний до того, як сім'я в нього, родина буде заселятися. І в Макарові вже 3 родини, які живуть в наших будинках. На наступному тижні ще додасться одна родина в Чернігівській області, і ще 6 родин найближчих кілька тижнів також отримають житло. Бо перше, типу, така недовіра, а потім сльози від того, що це що реально, це що правда? Ну, типу, як? Таке буває? А ви це все залишите мені? Серйозно? А мені щось треба кудись заплатити? Ні. І це все лишається мені? Так. А що від мене треба? Нічого, живіть.